Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами проговоримо цікаву тему для багатьох, яка називається глибинні переконання. Люди хочуть жити так, як їм бажалось би, але часто буває так, що вони не можуть через те, що щось в глибині їхньої свідомості їм заважає. Це так звані переконання глибинні, які знаходяться в нас дуже багато часу. Часто ми не знаємо, коли і як вони туди потрапили, яким чином вони утворилися, чим ми заслужили такі переконання, як так сталося, але дуже багато моментів нам розкривається, коли ми бачимо історію людини, як вона росла, які в неї були стосунки з близькими, як до неї ставилися, яке середовище було, яке її оточувало, як вона розвивалася і з ким далі спілкувалася, в якій школі вони навчалися, чи ходила в садочок, і багато-багато чого, що могло підкріпити ті переконання, які, можливо, транслювали батьки, а потім соціум їх нашаровував, і людина, в принципі, вже розуміє, що, ну да, це так, наприклад, там, що чесні люди багатими не бувають, ну, наприклад. І це вже сприймається як аксіома. Де вона взялася, всі так вважають. Або, наприклад, людина має бути щасливою. Хто сказав, що вона має бути щасливою? Чому саме щастя стало мірилом того, якою має бути людина і як вона має прожити своє життя? І багато таких штампів, які ми просто вже сприймаємо як реальність, і ми це сприймаємо не як теорему, яку ще треба довести, треба над неї, над, над нею подумати, а часто ми взагалі це не усвідомлюємо навіть і просто діємо, вже підтверджуючи те, в що ми віримо. Відповідно, якщо ми робимо одні ті самі рухи, якщо у нас поведінка повторюється, а досягнути ми хочемо чогось іншого, ну, то кожного разу зазвичай ми будемо отримувати те саме, тому що саме так ми діємо. Отож, про глибинні переконання, про те, що в кожного з нас з вами є, і про те, що з ним можна робити. Ну, по-перше, нам варто все ж таки зрозуміти, усвідомити, що твердження – це не факт, це просто ідея. Ідея, яка може бути вірною, може бути невірною, більше того, вона може в різних ситуаціях бути як вірною, так і невірною. Тому, коли ми розуміємо, що все ж таки це не факт, а всього лише ідея, В нас вже може народитися сумнів. Хм, а можливо, не завжди буде саме так. Або чому я вирішила чи вирішив, що має бути саме так. І людина може спробувати уже розхитати цю свою концепцію, яка їй, наприклад, заважає жити. Наступне. Цю ідею, ми визначили вже, що це ідея, а не факт, можливо перевірити на практиці. Якщо вона спрацьовує в одному, другому, третьому випадку, і нам це подобається, ну, відповідно, нехай собі живе. Якщо вона спрацьовує в одному, другому і третьому випадку, але це нам не подобається, ми можемо, пам'ятаючи, що це не факт, а всього лише ідея, запропонувати якусь іншу ідею, поставити якийсь інший контраргумент і спробувати також на практиці, як буде діяти він. А якщо він також буде діяти, тоді ми говоримо про те, що хм, і це діє, і це діє. Тому це не єдиний варіант, а я вже маю право вибору. І тоді не воно заволодіває моєю поведінкою, а я стаю хазяїном того твердження, яке я вибираю для того, щоб крокувати життям. Або обираю і таке, і таке, і таке, а може бути ще якесь інше, яке також має право на життя, якщо в практиці воно, наприклад, підтверджується. Отже, якщо ви як клієнт повністю відчуваєте себе саме так, це не підтверджує істинність цього твердження. Тобто, якщо ви почуваєте себе, що дійсно я не зможу бути чесною людиною, якщо я буду мати там багатство, незрозуміло тут, не що під, взагалі думаємо ми під словом чесність, що ми маємо на увазі в кожного це, а як і будь-яке абстрактне поняття може означати щось своє, і ще більше незрозуміло, що ми маємо під багатством. Для когось багатство – це там сто тисяч гривень на місяць заробляння, а для когось це тих самих сто тисяч гривень, але, наприклад, там євро на місяць, і цього буде недостатньо. Тобто, що ми взагалі розуміємо над багатством і як воно взагалі корелює з чесністю. Але якщо ви жили в цьому понятті з самого дитинства і, наприклад, воно підтверджувалося, а чому воно могло підтверджуватися? Да тому що ви в це вірите і тому що ви це поставили за мірило. Тобто, якщо я вимірюю ступінь свого благополуччя, своєї чесності, своєї праведності тим, скільки в мене грошей, то я буду отримувати підтвердження, тому що я саме цим вимірюю. Але якщо я візьму інше мірило, то це будуть зовсім інші одиниці виміру, і це може бути зовсім щось інакше. Тому Якщо ми не беремо за мірило саме цю частину, а можемо поставити її під сумнів, тоді це вже не буде таким глибинним переконанням. Тобто сумнів є вихід із цього замкненого кола. Наступне. Глибинне твердження пов'язано з дуже ранніми враженнями, переживаннями, умовами, але це не означає, що воно вірне зараз. Навіть тоді, коли воно було вірним на той період часу, наприклад, багато жінок з покоління в покоління передавали те, що ти маєш терпіти. Ти маєш терпіти в шлюбі багато чого. Чому? Тому що в певний час жінка не мала ніяких прав. Вона залежала безпосередньо від чоловіка. Якщо в неї були діти і не було професії, відповідно, їй було б складно вижити одній і ще і дітей поставити на ноги. Потім, наприклад, вже не потрібно було повністю залежати від чоловіка, і в тебе була також частина вже якоїсь роботи, якихось справ, ще чогось. Але тоді ти розуміла, що, наприклад, так ми робимо це вдвох, і в нас вистачає на це сили, особливо, якщо це фізична праця. Якщо я буду робити це одна, мені це буде дуже важко, і я не буду встигати, або я взагалі не зможу опанувати всю ту, наприклад, землю обробити, яка в мене є, а значить, мої діти там можуть померти з голоду там, чи ще чогось, тому вдвох все-таки легше. Потім наступне покоління, тобто видозмінювалися умови, але те, що все ж таки тобі треба терпіти для того, щоб жити далі, воно продовжувалося. Потім, наприклад, що там це така певна частина, яка просто дуже, ну, до неї добре ставиться, наприклад, соціум. Якщо ти не розлучений, якщо в тебе є сім'я, якщо в тебе є діти, якщо ти не був десь побачений чи почутий в якихось справах, ну, тоді це говорить про те, що ти хороший сім'янин і, можливо, тобі буде краща робота, можливо, тобі буде якась премія і ще щось, і ще щось. Більше того, в певні часи при радянській владі люди отримували штрафи за бездітність, тобто за те, що в них не було дітей, за те, що вони були неодружені і так далі. Ну, тобто соціум вибудовував все так, що тобі все одно треба було, наприклад, щось терпіти. Вже не так, якщо ти взагалі б не могла вижити, але все одно. Але на сьогоднішній день, тобто ми бачимо якихось там три, можливо, чотири покоління, які це передавали, з жіночої частини в жіночу постійно. І так жили мама, бабуся, прабабуся. І мама автоматично передала це, наприклад, доньці, навіть якщо вона говорила про те, що не роби так, будь ласка, так не треба жити, часи змінилися. Але вона сама повторювала всі ці патерни поведінки і сама так жила, тобто говорила одне, а жила так само, не бажала цього своїй доньці, але не змінювала свої патерни поведінки, донька все одно бачила те, як вона живе. Вона робила те, що вона робила б, якби вона мала і далі терпіти. І дитина не має іншого виходу, вона не має іншого варіанту, вона чує, чує, що це не так, вона може це проговорювати, що це не так, але робити саме те. І потім ще й перейматися і замислюватися про те, ну я ж завжди собі вирішувала, що я ніколи так не буду, що я не буду там прогинатися, чи я буду самостійна, чи я не буду терпіти, де, де це прямо треба довго там витримувати щось. Але повторюю робити те саме. Чому? Тому що в неї немає розуміння, як робити інакше. І вона говорить одне, а діє так, як вона терпить. Так би, якби вона вважала, що треба терпіти. Тому ось ці глибинні такі переконання, вони можуть бути навіть неусвідомленими, тому що в усвідомленні мама казала інакше, але живу я, блін, так само. І виходить, що те, що було раніше актуальне, і те, що воно навіть тоді було правдиво, воно не для сьогоднішнього, для сьогоднішньої епохи, для сьогоднішнього часу, для сьогоднішнього суспільства це не обов'язково, або взагалі воно може бути некорисно. Йдемо далі. Клієнт обробляє інформацію так, щоб знайти підтверджуючи глибинні переконання. Підтвердження цим переконанням. Людина може знаходити собі виправдання, скажімо так, що ну ось мені ж там мама казала про те, що треба мити голову раз там на тиждень, тому що якщо мити цю голову кожного дня, то вона буде жирніша. І вона собі при кожному випадку, коли в неї не дуже свіжа голова, говорить, ну це того, що я там, наприклад, помила три дні назад. І вона не бачить інших фактів. А навіщо, дивіться, навіщо шукати якісь інші факти, якщо в мене є факт, який я знаю, і я його підтверджую. Ну, тобто, в мене вже є нейронна цепочка, по якій біжить сигнал кожного разу, коли я його туди посилаю. Ну, то нащо мені будувати наступну нейронну цепочку, якщо вже і так все зрозуміло. І людина просто застрягає в тому, що є. Тому говорять часто про те, що якщо людина стає ну, скажімо так, вона зупиняється в своєму розвитку, якщо вона не сумнівається і не перевіряє будь-які факти, це говорить про те, що вона стає шаблонною і вона стає стереотипною. Так як змінюється зараз світ, так як змінюються технології, стільки, скільки досліджень зараз відбувається, ну, це прориви кожного божого дня. А ми ще живемо якимись іншими переконаннями, навіть про те, що вже давним-давно довели, що те, наскільки часто ти миєш голову, воно взагалі ніяк не пов'язано з тим, наскільки швидко вона в тебе жирніє. Це все одно ми говоримо, а це точно тому, що треба було, от, і я ще більше того в дитинстві так мила, і мама так мила, і всі так мили, і все було добре. А тепер я оце перестала так робити, послухалась, і все, до цього в мене не було. А тепер воно таке є. І далі людина не шукає інших варіантів, тому що є зрозумілий шлях пояснення. І негативні глибинні переконання можна трансформувати в більш раціональні в ході психотерапії або ж в ході, коли ви самі просто починаєте усвідомлення ваше починає розвиватися, і ви зароджуєте сумніви, кажете, хм, а може це і не тільки так, а може можна спробувати інакше, і потім, тоді, якби це було не так, то не була б такою популярною фраза «хм, а що, так можна було?» Тобто для людини це вона там жила ось так, ось так, ось так, там, не знаю, десятки років, і потім щось таке елементарне стається, вона каже, а що, так можна було? Можна було. Тому ставимо періодично під сумнів, переглядаємо свої бачення, свої стратегії, свої переконання, дивимося на те, як воно взагалі працює в житті, і перевіряємо, чи взагалі воно ще актуальне до сьогоднішнього часу, чи це вже просто, якщо й було правдою, то на сьогодні правдою не є. Як зрозуміти, чи змінюється глибинне переконання, чи є ці зміни? Це можна помітити, якщо прослідкувати навіть і без психолога чи психотерапевта, якщо прослідкувати за собою. По-перше, зниження емоційного накалу. Тобто те, на що ви реагували дуже емоційно, відстоювали його, чи ви дуже сильно засмучувалися через те, що знов доводилася та істина, наприклад, яку, яка вам не подобалась, але яка була в вашому розумінні дієвою і працювала й надалі. Емоцій стає менше, немає такого накалу, немає такого ну, сильного емоційного навантаження. Тобто воно якось так, ну, не таке стає важливе і надважливе. Далі змінюється поведінка. Тобто, якщо ви навіть переконалися, що це не так, зробили якісь досліди і ще щось там в своєму житті, пару раз спробували змінити поведінку, але потім повернулися до свого минулого реагування, відповідно, зміни все ж таки не відбулися до коріння. Ви все одно чомусь або недостатньо повірили в те, що це правда, або вам так звично, або ще чомусь, але не проходять ці зміни настільки ефективно, як хотілося б, тому що ваша поведінка не змінюється. Далі. Зміна сприйняття себе або переконань про себе. Обов'язково, якщо ви змінюєте якісь переконання про життя, вони будуть стосуватися і себе. Тобто це не просто світогляд окремо, а я окремо. Це ж мій світогляд, тобто, відповідно, моя поведінка, мої думки, моє відношення, воно буде також змінюватися. Тобто ці внутрішні відображення, вони мають давати зовнішнє відображення. І навпаки, якщо я зовнішнє щось починаю змінювати, то я внутрішнє також змінююсь. Я починаю по-іншому себе почувати і по-іншому думати про себе. Зниження занадто великої критичності відношення себе чи своїх вчинків. Тобто людина перестає себе так сильно карати, вона перестає бути настільки грізною і жорстокою або жорсткою до самої себе. Це говорить про те, що насправді може бути, що ви таки змінили свої твердження і ваше життя змінюється. Якщо коротко, то якщо змінюєтесь ви, ваші думки, ваші враження і змінюється ваша поведінка, тобто ваш внутрішній і зовнішній світ, значить, ви зі своїми глибинними переконаннями впоралися, і вони вам жити точно не заважають. І нарешті, як же побудувати нове, якщо те ви вже розхитали, і у вас є навіть варіанти, то цього може бути замало. Для того, щоб сформувалася нова нейронна доріжка, ланцюжок нейронний, нам потрібно багато разів, багато повторень, щоб туди йшов сигнал. Для цього нам потрібне інше твердження, на яке б ми могли опиратися. Які є характеристики того, що це твердження дійсно стало новим? Перше. Нове глибинне твердження повинно бути збалансоване і реалістичне, логічне і ефективне. Тобто воно має вам допомагати, вам розширювати ваші можливості, а не навпаки його звужувати. І дивіться, ось кожне слово збалансованим. Тобто це ніяких крайнощів, це не туди і не сюди. Це якась серединна така Серединне ставлення – це можливість допущення того, що в якийсь час це також буде вже не настільки залізобетонним твердженням, і воно також може змінюватися. Воно має бути реалістичним. Тобто, якщо ви собі зараз щось придумали і, наприклад, ви вирішили, що не частота миття голови дає жирність, а, наприклад, жирність дає, ну що? Ну, наприклад, зміна погоди. Може, воно й так. Але наскільки це можна взагалі перевірити? Які ви маєте робити дослідження? Це ви маєте вивчати, добре знати ці всі спостереження за погодою, багато-багато показників. Ви маєте, ну, тобто, це, це із області фантастики, скажімо. Ви це все, якщо ви не працюєте в гідрометеорологічному центрі і у вас немає повного доступу до цих параметрів і розуміння, що значить взагалі змінюється погода. Це не просто було сонце, стало дощ. Або ви там, ну, щось собі ще можете вигадати, тобто воно якесь, ну, нереальне. Ви не можете це перевіряти кожного дня, ви не можете переконуватися, що це так чи не так. Наступний факт – без когнітивних помилок і якихось викривлень. Чому він має бути без когнітивних помилок? Тому що ми, якщо не знаємо точно і достовірно якісь речі, ми можемо їх додумати. І тоді знову це твердження буде основане просто на чиїхось помислах, замислах, домислах, а не на реалістичній картині і не на тому, що ми можемо перевірити. І нарешті, і одне з таких найголовніших, це нове ваше твердження має бути реалістичною протилежністю старого ірраціонального глибинного переконання. Тобто, якщо ви говорите, що, наприклад, впливає частота миття голови, то воно має звучати якраз навпаки, не впливає. І наступне, наприклад, твердження не впливає це, а впливає там, наприклад, ну там, не знаю, оте-то і те-то, наприклад, генетично закладений тип, чи мої гормональні зміни, чи ще щось, що є доведеним. Тобто ви маєте на щось опиратися, на те, що науково доведений факт, і плюс на те, що є протилежним за значенням вашому твердженню. З тими самими грошима, що не може бути людина чесною, якщо вона багата, ви можете сказати, що людина може залишатися чесною з собою, навіть якщо вона заробляє достатньо грошей. Тобто ви його переформульовуєте, ви йдете від слова там багатий, небагатий, достатньо для неї, для її відчуття, для її розуміння, і вона при цьому може залишатися чесною. Це твердження, це не заперечення, але воно за дією, тобто там немає часточки «не». Людина може залишатися чесною з собою і заробляти достатню кількість грошей для себе. Немає тут часточки «не», немає заперечення, це стверджувальне речення, але воно є протилежним за змістом минулому твердженню, да, яке було ірраціональним і яке не допомагало. Отож, якщо у вас є просто невеличке питання, як же змістити це своє твердження і як же побудувати нове, для цього не обов'язково прямо йти до психотерапевта і глибинну роботу туди занурюватися. Ви можете просто пройтися по пунктам, які ми проговорили, і на цьому вам буде достатньо. Принаймні, ви можете потренуватися з одним-двома твердженнями і побачити, до яких змін у вашому житті вони приведуть. Ну, а якщо це вже більш глибинна робота, яку ви відчуваєте, що тут одним-двома твердженнями чи переконаннями не обійдешся, а там вони тянуть дуже багато вже чого сталося в вашому житті, ну, тоді вже, мабуть, це більш така буде глибинна робота, більш велика робота, для якої вам, можливо, знадобиться вже і психотерапевт. Але просто про глибинні переконання – це та робота, яку ви можете зробити, принаймні спробувати зробити її і самостійно. Тож, працюйте над собою, бережіть себе і до зустрічі!